Сіре мишенятко збудувало хатку, столи накриває, в гості закликає. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, новосілля мишеня.
Добрий день, мої малята! Я хочу вам розказати про маленького мишенятка, яке запросило до себе багато гостей на новосілля. Мишенятко хотіло почастувати гостей чаєм зі смаколиками, але забуло, який посуд потрібно ставити на стіл. Давайте пригадаємо всі разом. Малята, що це? Правильно, це блюдце. А це що? Вірно, чашка. А це чайник. Із чайника наливаємо чай у чашку. А це що? Так, це цукорниця. Для того, щоб насипати цукор у чашку, потрібна ложка. Ось так. А з чим же пити чай? Ось цукерниця. У ній лежать цукерки. Давайте повторимо, що потрібно для чаю. Блюдце, чашка, чайник, цукорниця, ложка, цукерниця.
Буде, буде свято, вже гостей багато. Ось так мишенятко збудувало хатку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, Мишеня.
Гарне вийшло новосілля у нашого мишенятки, але не схотіло мишенятко прибирати посуд після свята. Малята, а чи можна так робити? Звичайно, ні. І ось на допомогу другу вирушило мишенятко-рятівник. І вмить весь посуд став чистим.
Привіт, юний мандрівник, я мишенятко рятівник. Планета миття посуду мій дім, і посуд завжди чистий в нім. Руками, як абу макака, не годиться їсти. Для цього нам потрібен посуд не абиякий, а чистий. А тарілки чисті, а ложки чисті, а виделки чисті, а горнят чисті. А нарешті можем їсти, а нарешті можем їсти. Не лишилось в них чужої їжі, приємно їсти свіжу.
Запам'ятайте це, малята, посуд треба прибирати. До побачення, мої розумнички!